Добрий день, ми представники е, спеціального антитерористичного підрозділу М В С України. Перебуваємо зараз в зоні проведення антитерористичної операції в Донецькій області. Хочемо подякувати від нашого підрозділу організації «Ofisna Sotnya», яка нам надала медикаменти в кількості сорока комплектів. В цей, в кожен комплект входить ізраїльський бандаж. Можна ближче. Целокс, ритуальне покривало при перехолодженні і американський турнікет КАТ. Медичні препарати дуже якісні, в, в даному випадку це американський препарат Целокс, теж Сполучені Штати, і ізраїльський бандаж. Таких комплектів сорок штук. Кожен співробітник получить ці комплекти. Будемо надіятися на подальше наше співробітництво і на вашу допомогу, тому що в реальності препарати дуже дорогі і на це, як ви знаєте, кошти не виділяють.